Привіт! Як бачиш, на вулиці сніг, сьогодні 31 грудня, завтра починається 2026 рік. І дуже символічно, що історія мого каналу починається саме в цей період. Не знаю, коли виходить цей ролик, хотілося б, звісно, щоб я встиг його зробити до першого числа, і навіть було б класно, якби я встиг його зробити до 12 години сьогодні. Це дуже зручно, що так співпало, тому що через рік ми з вами зробимо підсумок всього того, що ви разом зі мною пройдете. Тож, вітаю вас з Новим роком, бажаю миру вам та благополуччя, здоров'я і бережіть себе. Трішки розкажу про себе. Мене звати Антон, мені 22 роки. Я зараз знаходжусь не в Україні, я перебуваю за кордоном. Як бачите, по пейзажам засніженим, це Норвегія. І ви могли, напевно, подумати, що цей псевдонім POLYARNIK я взяв саме через це, але насправді цей нейм тягнеться за мною вже довго. Десь в 2017 році плюс-мінус його вигадав мій близький друг, а в 2020-му я робив якісь реп-сингли, викладав їх в SoundCloud. Мені здається, я завжди хотів займатися чимось таким подібним, що могло би привернути до мене увагу, але в той самий час я досить сильно боюся публіки. Мене завжди тривожить думка, що якщо хтось із моїх знайомих побачить там, чим я займаюсь, і якось засудить це, чи буде якось думати про це. Коротше кажучи, це викликало досить тривожні емоції. І ось такий внутрішній конфлікт виходить. Страх наслідків самореалізації. Але в той же час і повна противага, типу, хотілося саме результату цієї самореалізації. Такий когнітивний дисонанс виходить. Я боюся цього, але в той же самий час я цього хочу. Саме через це я не дуже хочу, щоб хтось із мого минулого оточення якось натрапив на мою діяльність зараз, коли я починаю, тому що, ну, просто це здається, я не знаю, дивним, може, крінжовим, щось в такому дусі. І ось саме думка про це наводить от такі якісь переживання і бажання навіть не починати. І так виходить, що цей канал – це саме той шлях, як у грі, де фінальний бос, тільки він постійно, і якби фінальним босом є я. Такий вид боротьби з самим собою, працювання над самим собою. Насправді мені є ще багато чого розповісти, наприклад, про той досвід і шлях, який я вже пройшов на цей момент, ще якісь моменти з мого життя. І коли я створював канал, я думав над тим, чим саме я буду на ньому займатися. І мене не залишала така от думка, знаєте, що от, блін, я буду щось робити не так. От, не так, як треба. А потім я зрозумів, що не повинно бути як треба. Тобто я не повинен підлаштовуватись під щось. В першу чергу я повинен бути просто собою, показувати себе таким, як я є, свої сильні, слабкі сторони, працювати над цим, ділитися своїми думками, розвиватися і просто бути собою. Я від щирого серця дякую всім, хто додивився це відео до цього моменту. Постав, будь ласка, вподобайку, підпишись на канал, залиш будь-який коментар під цим відео і побачимось!